Максе, у тебе новий велосипед?
Так, батьки подарували на день народження.
А я думаю, чого ж ти такий веселий?
Як по-іншому? Отримувати бажані подарунки – це ж так весело!
Поглянь на слова «веселий» і «весело». Чи однакові вони за будовою? Переглянь відео і зможеш дати відповідь на це запитання. Пригадаймо значущі частини слова. Будь-яке повнозначне слово має основу, яка виражає його лексичне значення. Основа – це частина слова без закінчення. Вона обов'язково містить корінь, а також може мати префікси і суфікси. Після основи є закінчення – значуща частина слова, яку змінюємо. Тому слова, які містять закінчення, називаємо змінними. Закінчення виражає граматичне значення слова, його рід, число, відмінок, особу та інше. Поглянь на слово «щасливий». Закінчення «ий». Основа «щаслив». Корінь «щас», суфікс «лив». Закінчення «ий» виражає морфологічні ознаки прикметника: чоловічий рід, однина, називний відмінок. Щоб правильно визначити закінчення, потрібно змінити слово за відмінками, родами, числами чи особами тощо. Наприклад, що? Щастя. Чому? Щастю. У чому? У щасті. Який? Радісний. Яка? Радісна. Яке? Радісне. Якими? Радісними. Що роблю? Везу. Що робиш? Везеш. Що робимо? Веземо. Що роблять? Везуть. Закінчення може бути звуковим і нульовим. Звукове виражене звуком і на письмі позначене буквою. Велосипеди – закінчення «и». Радості – закінчення «і». Нульове закінчення не виражене звуком і, відповідно, не позначене на письмі літерою. Велосипед, радість. Визнач у поданих словах основу та закінчення. Льодяник – нульове закінчення. 4. Закінчення «и». Веселими – ими. П'ятьма – ма. Перша – а. Самих – их. Купуєш – єш. Готували – и. Кажемо – емо. Печиво – о.
Однак існує чимало незмінних слів, які містять тільки основу і не мають жодного закінчення, навіть нульового. Такі слова неможливо змінити за родами, числами, відмінками, особами тощо. Поглянь на слово «поні». Визнач у ньому закінчення. Основа повністю слово «поні». Закінчення не має навіть нульового, адже слово незмінне. Перевірмо, змінивши відмінкові форми. Хто? Поні. Кого? Поні. Ким? Поні. На кому? На поні. Незмінними є такі слова. Невідмінювані іменники іншомовного походження, наприклад, шимпанзе, кенгуру, амплуа, меню. Усі прислівники щасливо, по-українськи, навесні, верхи, нашвидкуруч. Неозначена форма дієслова – інфінітив. До таких слів ставимо запитання «що робити?», «що зробити?». Читати, їздити, кататися. Зверни увагу. Неозначену форму дієслова впізнаємо за особливим суфіксом «ти». Дієслівні форми на «но», «то». Зроблено, сказано, пришито. Особлива дієслівна форма – дієприслівник. Її легко впізнати за суфіксами учи, ючи, ачи, ячи, ши, вши. Кажучи, співаючи, приїхавши. Незмінними є числівники пів, мало, багато. Присвійні займенники його, її. Незмінними є абревіатури ООН, ЗСУ. Жіночі прізвища, які закінчуються на приголосний чи О. Українець, Оксана, Шевченко, Катерина. Службові частини мови. Оскільки, навіть, зокрема, від. Вигуки. Овва, алло. Розподіли запропоновані слова на дві групи – змінні та незмінні слова. Змінними є слова «люблю», «радощі», «процес», «очі», «неси», «співало», «гілля», «скажеш», «ситро». Незмінні слова «Тбілісі», «ЄС», «щоночі», «зробивши», «мріяти», «чимало», «біля», «авжеж», «метро». Познач у змінних словах закінчення.
Чудово! Тобі все вдається! А тепер ускладнимо завдання. Подані слова розподіли на ті, що мають нульове закінчення, і ті, що не мають жодного закінчення. Нульове закінчення мають змінні слова юність, абажур, Дністер, нехворощ, знань, смартфон, вікон, мій, один, кожен, запорожан, Віктор. Без закінчення усі незмінні слова кольє, сміятися, Міссурі, СБУ, колібрі, мадам, панно, узимку, неймовірно, по-нашому, запорожан, Ангеліна. Тож тепер ти все знаєш про змінні та незмінні слова, тому легко зможеш визначити, чи однакові за будовою лексеми «веселий» та «весело». Звичайно, веселий – це прикметник. Закінчення «ей». Основа – весел. Як? Весело. Прислівник, що завжди є незмінною частиною мови. Основа весело. О виступає суфіксом. Запам'ятай! У будь-якому слові визначаємо основу, значущу частину слова без закінчення. Вона обов'язково містить корінь, а також може мати префікси і суфікси. Закінчення – це значуща частина слова, яка змінюється. Воно виражає граматичне значення слова, його рід, число, відмінок, особу та інше. Слова, які мають закінчення, називаємо змінними. Незмінні слова не мають закінчення, не змінюються за родами, відмінками, числами, особами тощо. Незмінними є такі слова: невідмінювані іменники іншомовного походження, усі прислівники, неозначена форма дієслова, інфінітив. Упізнаємо такі слова за суфіксом «ти». Дієслівні форми на «но», «то», особлива дієслівна форма дієприслівник, суфікси учи, ючи, ачи, ячи, ши, вши. Числівники пів, мало, багато, присвійні займенники його, її, абревіатури, жіночі прізвища, які закінчуються на приголосний чи о, службові частини мови, вигуки. Став уподобайку, підписуйся на наш канал і переглядай нові захопливі відео.